Десант, нахуй. Беніфай пехчуть!
Димоки, мені пожерти.
Якого біса, чувак?
Ну ніхуя себе.
Оце круто.
Потрібно купити попугая. Кого в таку годину чорти носять? Хто ти такий?
Доставка.
Перевіримо народну мудрість.
Привіт, я гомункул. У мене немає душі, та тепер усі спогади попугая мої. Без зелених каменів я перетворюся в лайно.
Що ти кончений?
Мені на тебе насрати.
Небо світле.
Шмаль, шмаль, вот это гонево. Шмаль, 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 вот это гонево.
Something new. Stop, drop, shut 'em down, open up shop. Oh, no, that's how Rough Riders roll. Stop.
Ти хто?
Я такий крутий, блядь.
Мого батю звати Сережа.
Вони гімно, блядь. Класні, блядь.
Давай до дна.
Добре. Я лох, нахуй.
Порода.